Яскравий приклад — це російська культура, котра це epic fail російської культури. Вона не втримала російське суспільство від дикунства, розумієте? Я ж не можу сказати, що той самий пресловутий Достоєвський, Чайковський, Чехов, всі інші, що вони не талановиті. Це страшенно талановиті люди. Розумієте, вони робили дуже сильно, скажімо, це мистецтво, музику, літературу, образотворче мистецтво. Але це мистецтво, ці інструменти не врятували суспільство, вони як не вилікували суспільство, а навіть діагнозу не поставили, знаєте, цьому суспільству. Якраз оці засоби російської культури, вони дуже серйозним чином вплинули на суспільну культуру на Заході. І вони стали часткою їх ідентичності. Ну, ви не доведете італійцю або французу, що Достоєвський для них поганий, тому що він якраз те, що в нього було гарного, вони те все це всмоктували, розумієте? І вони вибудовували свою поведінку всередині свого суспільства на базі того, що не тільки з їхньої, належало до їхньої там італійської, французької, англійської, але й що належало, що приходило з Росії. Росія якраз експортом своєї культури, своїх інструментів цієї культури, вона займалася дуже активно аж до 22-го року. Російські сезони у Франції були в 22-му році.